Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Зима. Весело чи сумно?" Я вам буду показувати різні картинки, а вам потрібно визначити, весело це чи сумно. Тож давайте спробуємо. Що ви бачите на зображенні? Так, дітки катаються на ковзанах. Скажіть, будь ласка, це сумно чи весело? Так, це весело, молодці, дітки. Розгляньте це зображення. Що робить хлопчик? Він з гірки їде на санчатах. Це сумно чи весело, малята? Так, це весело, розумнички. Малята, погляньте на цю картинку. Що роблять діти? Так, їдять сніг, облизують бурульку, так? Чи можна так робити? Ні, це погано. Гляньте, будь ласка, на цю картинку. Що робить хлопчик? Зимою може бути дуже слизько, тож хлопчик впав. Це весело чи сумно, малята? Так, це сумно. Йому, мабуть, боляче. Будь ласка, погляньте на це зображення. Що роблять діти? Так, вони граються в сніжки. Це сумно чи весело, малята? Так, це весело, вірно. Розгляньте цю картинку. Що сталося? Так, дитина гралася на річці зимою. Ріка була вкрита льодом. Чи можемо ми так робити? Ні, звісно, це небезпечно. Дітки, це весело чи сумно? Так, це сумно, малята. Вірно. Дякую, дітки. Ви добре впорались з завданням. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До зустрічі!